It's a great pleasure really to welcome you. Very nice to meet you.
I'm all the way from Australia. My name is Craig Williams. I'm a professional jockey. I'm a sportsman. My wife, Lisa, is Ukrainian, and ever since Russia's invasion of Ukraine and the atrocities committed, we've raised money in Australia to come over here and support Bravo Hromada and in their fight for survival every day.
This is extremely important that the first delivery of your computer technology go directly to the special battalion.
Australia is 15,000 kilometres away from Ukraine, and there's so many people in Australia, not just in my industry, in the thoroughbred race industry, but people in general came up and donate their hard-earned money. We've also supported tablets, laptops.
Але це дуже приємно, що люди з далекої-далекої Австралії допомагають українській армії, зокрема десантно-штурмовим військам, протистояти російській військовій агресії.
Льоша дуже добре знав особисто Гліба Бабіча. Його рідні приїхали до нас з далекої Австралії і сказали, що нам треба найкращий, найякісніша військова частина, куди ми хотіли би передати комп'ютери. Для нас це дуже-дуже важливо, тому що Гліб Бабіч був моїм найближчим другом. Він був поетом, він був виконавцем, він був воїном. Загинув він під час бойових дій, коли проводив радіорозвідку. І для нас це величезна втрата.
You have to get your territory back. We have to stop Russia, and you have to have a choice of what you guys choose in the future.
This is the special chevron, which named Brother in the Arms. This organization where the chairman, the president was Glib. Брати по зброї імені Гліба Бабіча. Named after Glib Babich. So this is for you.
Oh, thank you very much. Only that he was the fifth president of Ukraine, and I watch a lot on YouTube, and I've always been, he's motivated me because when people ask political questions, he never gets political. He talks about Ukraine's struggle as one united country and that we all need, that they need to win as united.
Тиждень тому я був виробника. Вони дали не тільки правильну ціну, а ще й дуже зраділи, що я викупив у них весь обсяг виробництва до кінця року.
Це дуже виручає така техніка, копають окопи, накривають для хлопців, допомагають бліндажі.
Все, що ви бачите, ми не купуємо, ми їх виготовляємо.
Нам сьогодні передають дві вантажівки тентового зразку і одну вантажівку ремонтну. Два причепи для води і великий причеп баня.
Всього тут батальйону зараз передається на 12 мільйонів гривень.
Вироблено більше 200 комплексів, біля 160 тисяч військовослужбовців мають можливість прийняти душ, попрати.
Банно-пральний комплекс — це залізний психотерапевт. Прийняти гарячий душ — це дорого вартує.
Це спеціальні причепи, які чіпляються до вантажівок, мають цистерни з водою, і влітку це дуже-дуже круто.
Станції Блюетті 2 кВт, Мавіки.
Всього Збройним силам України фонд Порошенка передав уже 5 мільярдів 400 мільйонів гривень підтримки.
Саме цінний груз — це 4 сотні FPV-дронів.
Тут уже є плата ініціації, це найякісніше в Україні комплекси. Найбільш цінне – це те, що ми видаємо вам з термоголовою, нічні. Зараз їх нема майже ніде. Всього фонд Порошенка поставив в війська вже 20 тисяч дронів.
Петро Порошенко нам їх подарував в великому обсязі. Перевага FPV – вони дуже маневрені і за маленький термін часу вони долітають до своєї цілі і поражають її 10 із 10.